Привіт! Так як я не викладала відео, викладаю коротеньке. Сьогодні хочу розказати про три правила, які я для себе знайшла, прописала, щоб проживати день продуктивно. З РДУГ це не дуже виходить, але я завдяки цим трьом правилам знайшла такий баланс. Перше, що я хочу сказати, не відкладайте на потім. Якщо, наприклад, щось треба зробити, не думайте про те, що ну, зараз зроблю це і зроблю, ну, якщо ви, звісно, не займаєтесь якоюсь важливою справою, і зроблю, типу, щось інше. Просто кажіть не потім, а зараз. Якщо, наприклад, треба встати і поставити, як я зробила вчора, вставити і завантажити пральну машинку, то це треба зробити зараз. Це треба зробити не потім, тому що потім це не зробиться. Друге правило. Ставте собі дедлайн. Якщо, наприклад, як, як це роблю я? Я можу не мити посуд а, цілий день. Тобто скидати, скидати, скидати. Я вже о, обмежила а, кількість посуду, поставила собі, <laughs> поставила там собі декілька тарілок, але це не допомагає. Допомагає що? Вранці, коли я ставлю собі воду на каву, поки вона закипить, я перемиваю весь посуд і прибираю кухню. Ну, поки кава завариться, там все таке. Ви можете це робити ввечері, якщо це прям, ну, вам хочеться, щоб вранці вже все було чисто. Мені це не принципово. Ну, я не знаю. Я, звісно, дуже стараюсь себе привчити, щоб з вечора все прибирати, все було чисто, але це забувається, і я вже якось себе привчила трохи, щоб це робити вранці. І третя звичка. І третя фішка, не звичка, фішка, я нарешті згадала. В мене, наприклад, є подруга, яка дзвонить мені, коли вона прибирає. У вас це може бути або щось ви переглядаєте, або десь побачили, або теж знайомі щось починають прибирати. Починайте прибирати з ними. Я таким чином пофарбувала волосся вчора і привела себе до порядку, тому що моя подруга займалася тим самим. Ось такі фішки значно полегшують будні, тому користуйтеся, пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь свої фішки. Всіх обняла!